Любі, вітаю! Таро підказка на сьогодні, як завжди, з якими енергіями сьогодні доцільно зайти в цей прекрасний день. Дві сфери розглядаємо: особиста і робоча. Особиста в когось може програтися як конкретні зміни. Вже так, як раніше було, от воно вже так не йде. І ви готуйтеся до того, що, можливо, з партнером вам потрібно щось проговорити, щось обговорити, якось діяти інакше, для того, щоб комфортно було обом сторонам. Десь, можливо, прийдеться комусь піти на компроміс. Це для тих, у кого є партнер. В кого немає партнера, працюйте далі над собою для того, щоб він у вас з'явився. Він отак з неба не падає, це все залежить від вашого внутрішнього стану. Якщо дійсно у вас проблеми з стосунками, відсутність стосунків, звертайтесь до мене, я вам в цьому якісно допоможу з допомогою системних розстановок. Якщо брати сферу роботи, сьогодні може бути якийсь переломний момент у вашій роботі. Можливо, ви десь, <laughs> ну, навіть розчаруєтеся, щось, можливо, піде не так, як ви собі те уявляли, хотіли, а скоріше всього, ви хотіли легких сценаріїв, яких немає. Тому, будь ласка, перегляньте свої думки, перегляньте своє ставлення до роботи. Якщо подобаються вам такі мої таро-підказочки на кожен день, і у вас виникають ваші конкретні питання по будь-яким сферам вашого життєвого балансу, будь ласка, пишіть в Директ, і я вам зроблю, проведу якісний розклад на картах Таро з повним переліком відповідей на всі ваші питання. І, звичайно, підписуйтесь на мій YouTube, TikTok, Instagram і Facebook.